Повернемося до продюсера Валентіна і до Слави, бо вони далі продовжують говорити про те, який Слава вообще супер журналіст, який пробив нарешті стіну і дав Анні Алхім озвучити те, що вона ніколи ніде не озвучувала, хоча це просто набір штампів про те, що вишиванки – це крінж, про те, що українська мова, ну давай нею говорити, бо це вже не соромно, бо ну вже ж треба переходити. Ну, все-таки постарайся зробити над собою усилия, тому що нам треба зараз українську мову нав'язати. Ці всі слова там звучать, я для себе пописала, це не стыдно, нам надо наконец сделать над собою усилия. І дійшли вони до того, що зрештою результат.
Закінчилася наша розмова, наш діалог про мову однією думкою. Якщо мене перестануть рухати, я через якийсь час перейду на українську мову. Ось і все. Перестаньте, ну, вона там дуже-дуже яскраво сказала, так? Просто не зайобуйте. Ну, якщо як людина...
Як по-дерев'янськи, да, відібіться від нас.
Абсолютно я згодна. Від'їбіться від українців з тим, що ви пхнете нам рускомірську Аню Алхім, яка хоче дивитися русські серіали, яка хоче жити в русском мире. Зрештою, вона в своїй бульбашці там і захлинеться, тому що їй же ж, очевидно, українська мова треба для кар'єри, і вона заради кар'єри готова буде її використовувати. Ні, хай вона схлопнеться там, десь поїде на гастролі к Сніжані Єгоровій. Нахріна нам це все? Нахріна нам Слава Дьомін це впарює? І ще, і головне, показує це як благо для українського простору. Мовляв, він ледь не українізував Анну Алхім, і вона, звичайно, буде говорити українською мовою, як тільки півроку її ніхто не буде чіпати. Я от скільки Анні Алхім років? Їй ж уже точно більше, ніж півроку. І її українці не чіпали довше, ніж півроку. Її там десятиліттями не чіпали українці. Де українська мова? Якщо вже йти за цією логікою. Але то таке. Тут мені хочеться ще поговорити про декілька важливих аспектів, які прозвучали у спілкуванні Слави Дьоміна і продюсера Валентіна. Ну, по-перше.
І, до речі, у неї дуже красива українська мова. І вона зовсім непогана. Тоді що заважає цим людям українізуватися? Який страх, осуд? От як ти вважаєш, чому саме вони іноді отак от через протест вони не хочуть цього робити? Чому вони через протест захищають своє право робити те, що вони хочуть?
Я поясню, все дуже просто. Дивися.
Ну, ніби, ну, це ж нормально, в принципі, да, коли людина каже, а я так хочу. І коли це, от вона, ця людина отримує хейт, якийсь тиск з боку, ну, досить анонімного суспільства, ну, якщо ми говоримо про коментарі і так далі, то, в принципі, вона відчуває певну, ну, скажімо так, стрес. І через цей стрес ми зараз не те, що жаліємо, там, і, там, ой, як її шкода. Ні. Я кажу про це, що вона уособлює в собі дуже величезну аудиторію, і з нею треба знайти співрозмову, і ти спільну мову, і ти її знайшов.
І от дивіться, що робить продюсер Валентин. Далі він говорить, що давайте ж поговоримо, чому люди не переходять на українську мову через страх і через осуд, і у них виникає протест, тому що вони мають право не робити того, чого не хочуть. Ну, тобто вони не переходять на українську мову, тому що вони цього не хочуть. І ти ж про це і говориш. Але це все загортається в обкладинку, що у людей має право на протест, є право на страх, на осуд. Фактично, це етер не про те, чому люди не переходять на українську мову або не повертаються до неї, бо найчастіше це взагалі йде про повернення. Тому що коли русскоязична дівчинка, яка говорить з мамою і татом українською мовою, а во всьому другому обществі вона «я завжди була русскоязична», то тут питання не про страх і осуд, який вона відчуває, бо вона недостатньо знає українську мову. Тут питання про те, що її поламали один раз, і вона така, а другий раз я не буду ламатися, хоча це взагалі не злам. І взагалі тут іде все через надавання всім тим людям, які шукають для себе виправдання, чому вони не хочуть говорити українською мовою, а не хочуть вони говорити українською мовою, тому що, ну, вони не почувають себе взагалі, вони не почувають необхідності говорити в Україні українською мовою, і от, ну, у них немає цього відчуття. У них немає з якоїсь причини атрофоване взагалі відчуття того, що ми в Україні, і тут мова є важливою. І вони шукають для себе завжди приводи. І ці приводи завжди знайдуться. І такі етери, як у Слави Дьоміна з продюсером Валентином, вони якраз створені для того, щоб людям, яких під час цього етеру багато разів називають очень думаючими, дати ще 25 причин, чому вони не говорять українською мовою. До речі, нагадаю вам про Раміну. Раміна теж, коли записала відео, і ми розбирали його в Рагулях стосовно того, що вона не хоче переходити на українську мову, тому що це її змушують, вона протестує, для неї це протест, вона не хоче цього робити. Ну що, перейшла. Чого перейшла? З інших мотивів, ми не знаємо, кар'єрних, очевидно, але, гадаю, Анна Алхім, як тільки їй запропонують вилізти в українське телебачення, буде щебетати українською мовою, тому що їй це вигідно. І знову ж таки, питання вигоди – це важливе питання. І я не говорю про нього як про погане. Насправді, ну, вигода у кожного різна. Да? Я, наприклад, розумію, що, ну, мені там, не знаю, я українською мовою почала спілкуватися, коли я зрозуміла, що коло моє спілкування російськомовне і коло моє спілкування україномовне, українськомовне взагалі не порівнюване інтелектуально. І я на якомусь етапі зрозуміла, що люди, які продовжують в Україні спілкуватися російською мовою, просто мають гіршу освіту. Я не говорю про Арестовича, конечно же, Арестович – это другое.
Про нього ми сьогодні теж згадаємо. І взагалі вони дуже погано взагалі розуміються як на своїй власній ідентичності, на важливості ідентичності українців в Україні, на важливості знань про себе. А як тільки ти розширюєш свої знання, ти розумієш, що ти просто не хочеш далі бути цією матрьошкою русского міра. Але цього не відбувається, і в той момент, тому що у мене була плаваюча ця ідентичність, коли я в школу приходила і розуміла, що якщо не буду говорити російською, то я буду не така, і так далі. У мене ця ідентичність була дуже-дуже плаваюча. Але там в 20+ я зрозуміла, що я отримую якісно іншого рівня спілкування, і це була моя вигода. І зараз, наприклад, коли я чую, як батьки говорять зі своїми дітьми російською мовою, з маленькими, і діти не розуміють української або дуже погано її розуміють. Ну, поки що на такому етапі, як Лесик, я поки що бачу двохрічних дітей, і тому, відповідно, мені важко зробити висновок про наскільки глибоко це явище є проблемним зараз, але я просто не розумію цих батьків, які спілкуються з дитиною, закриваючи для неї шлях в нормальну, адекватну освіту і в легкість отримання освіти в Україні. Тому що, зрештою, ти приходиш в школу і ти все одно будеш спілкуватися українською мовою на уроках. І це, знаєте, і це реально створення якогось подвійного там роздвоєння. І, ну, для будь-кого з батьків, мені здається, добробут і успішність його дитини і мають бути в пріоритеті. Це може теж буде як вигода. Але що нам продають продюсер Валентин і Слава, так це те, що ми нав'язуємо українську мову, бо це вже не стидно, хоча раніше було крінжом. Далі пішло взагалі ще цікавіше, далі пішов газлайтинг.
Чи правильно читати коментарі від людей, які вважають себе правильними, так, пишучи, що людина гівно, там шмара, проститутка, там повія, б-б-б-б-б, багато-багато інших. Чи це ті люди, які можуть допомогти справді російськомовному українцю перейти на українську мову? Чи знову ж таки вони просто загноблять людину настільки, що людина навіть не захоче і буде противитися тому, щоб перейти на українську мову? Це дивіться, оце одна з моїх, от я сказав про мету своїх інтерв'ю.
Ти згоден, що вона
Головна мета цього інтерв'ю було показати тим російськомовним українцям, українцям саме, патріотам, вони патріоти, і вони люблять свою країну, що перейти на українську мову абсолютно не страшно. Не страшно. Ось, я розумів, що буде багато хейту, я розумів, що буде багато цих правильних людей, які будуть розповідати, що це іспанський сором брати інтерв'ю. Я не порушив жодного закону. І я можу так само спитатися, а чому ні?
Та, господи, так. Слава Дьомін декілька разів сказав, що він не порушив жодного закону і взагалі от загнаблять, коменти мені писали погані. І він створює, знаєте, абсолютно нерівнозначну картинку. З одного боку, свята Анна Алхім, яка з ним погодилася, пробила цю стіну і готова говорити українською мовою, якщо від неї всі від'їбуться. А з іншого боку, люди пишуть коменти «шмара», чи потрібно читати ці коменти? Не потрібно читати, не потрібно їх коментувати. Нащо ти читаєш і коментуєш те, за чим ти не можеш побачити абсолютно, ну, фізичної людини? Ну, типу, якщо ти бачиш коментар, який не приносить ніякої думки, навіщо ти її цитуєш? Навіщо ти цитуєш коментарі про шмару, а не цитуєш коментарі про українофобність Алхім чи з якоюсь розгорнутою думкою? Слава обирає цитувати коментарі, знову ж таки, не дотичні до ситуації, не дотичні до того, щоб зробити її зрозумілою. Все це вуалюється, вуалюється, вуалюється. Ну і зрештою, ми взагалі самі у всьому винуваті, тому що
Дьомін під випуском з Алхім. Дьомін, ну ти і дно, міг би нормальних гостей запросити. Це під випуском Алхім, де більше 200 тисяч переглядів. Випуск з Олександром Тереном, крутим військовим ветераном, який пройшов багато пекла, так, нормальний гість для цих коментаторів, там 29 тисяч переглядів. То про що ми можемо говорити? Тобто ці суперкоментатори, вони коментують тільки хайпові теми, на яких самі заробляють лайки, що вони такі піздець молодці. Ну, це на їхній совісті. Напевно, так. Мені здається, ця тема вичерпана.
я теж вважаю, що ця тема вичерпана, але, знову ж таки, українчики самі винуваті, тому що всі приходять обсосать Анну Алхім і не приходять подивитися інтерв'ю з Олександром Тереном, у якого, ну, зараз я, до речі, перейду і подивлюся, які перегляди у відео з Олександром Тереном. Ну, наприклад, 2 тижні тому на розмові 80 тисяч переглядів було, так? Ну, давайте найпопулярніші відео з Олександром. Ай, тут найпопулярніше не вийде, тому що, ну, там найпопулярніші відео у Терена на каналі 239 тисяч переглядів. Інтерв'ю у Маші Єфросініної 286 тисяч переглядів. І ще одне відео у самого Терена на каналі «Відвал ніг у Вінниці» з Байдаком 248 тисяч переглядів. Терена дивляться, але Терена, по-перше, дивляться на якихось інших ресурсах, а аудиторія Слави Дьоміна готова дивитися в першу чергу Алхім. І Слава Дьомін звинувачує коментуючих в тому, що вони там десь активніше коментують і переглядають, а десь менше, забуваючи про те, що він же ж не працює на ту аудиторію, яка прийде і буде слухати Терена саме у Слави Дьоміна, бо вони знають, що Слава Дьомін просто спеціаліст по крінже. Але, знову ж таки, все перекладається, всі винуваті, ті, які не хочуть переходити на українську мову, вони просто от їх захейтили, там навколо стільки багато чорноротих українців і так далі. І вчергове я побачила те, що відбувається абсолютно крінжа навколо цієї теми. Нема тому ради.